Друзі, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів Трансформер, які поєднано в мультифункціональний простір, і мультифункціональності йому додало, як ви знаєте, оце жовтеньке наше чудо, це золотий перетин. Звідки його було взято? Я продовжую з вами ділитися такою ніби секретною інформацією. Насправді це ми взяли метаморфози. Метаморфози – це переклад з грецької мови є перетворення. Як ви знаєте, меблі трансформер. Трансформер – це також модель перетворення. І оці жовтенькі, жовтенькі модулі ми взяли з подоби крила метелика. Взяли його зріз і перетворили на два елементи. Як ви бачите, математичну модель тетраміно було доповнено оціми елементами, які в ході трансформації додають додатково можливостей і форм. От бачите, у нас додаткові форми з'являються на додачу до тих базових, які відтворюються завдяки конструкції тетраміно. 1, 2, 3, 4 елементи в одному модулі дають можливість перетворення одного модулю у всі відомі види м'яких меблів від пуфів до матрасів. Там ще є банкетки, дзабутони, футони тощо, софа там і так далі. Дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал. Я тут ділюся всім дуже відкрито, відверто. І не забувайте, що окрім м'яких меблів трансформер, ми зараз займаємось, вже створили взуття також двох моделей. Одна модель функціональна у нас буде для спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних та побутово-розважальних цілей. І друга буде Infinity, як і ергономічна, вона дуже анатомічно огортає і захищає ваші ноги. Дякую всім. До наступних зустрічей.